Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу на моїй кухні. Сьогодні я буду робити котлети в духовці і хочу вам їх показати. У мене ось тут є сімсот грам фаршу. І що мені ще треба? Одну морквинку, одну цибулинку, три зубчика чесника я ось тут і маю. І приправи: перець, сіль, паприка, трави, італійський розмарин, вігету буду додавати. Так, саме перше додаємо сіль, отак більше половинки чайної ложки, перцю. Даєте стільки, скільки ви вважаєте, що для вас воно буде смачно. Ми перець любимо, то я перцю даю багато. Я просто його так даю, знаєте, щоб його було чути добре. А ви вже дивіться до свого смаку. Так, і завжди я додаю вегету або е, десять овочів, що у вас є. От вегети я даю чайну ложку. І трави. Італійські трави, розмарин, орегано. І також буду давати е, червону солодку паприку. Сюди ж я буду втирати цибульку. Можете її на блендері, але я свою втру. Також сюди втру моркву. І ще втру три зубчика чесника. Одне яйце сюди додайте сире. Тепер все вимішуємо. Якщо ваш фарш є такий густенький, тверденький, то додайте собі ще води, хоч п'ятдесят грам, щоб він у вас був такий рідкуватий. Ось такий, як в мене, бачите, він такий рідкуватий, він не є густий, він не є е, такий твердий, він є м'ягесенький, отакий має бути. І починаємо робити котлети. Котлети мають бути такі трошечки більшечки, як, як на пательні ми обжаруємо, але не дуже великі. Такі середні. Котлетики я поробила, в мене вийшло сім великих котлет. І тепер я, я хочу ще зверху кетчупом. Але це вже для тих, хто любить. Хто любить, то можете змастити. Хто не любить, то не мастіть. Все, ставлю випікати. І тепер, поки наші котлетики жаряться, ми зробимо салатик. Салатик сюди підходить любий. Можете робити, який ви любите, який ви вмієте, який ви знаєте. Я зроблю такий звичайний, який ми любимо і який мені підійде до, до сьогоднішніх котлетиків. Я маю цибульку домашню з городу, і я її ось так нарізаю. Не дуже так, так мілко, отак середньо. Перегружаємо У миску, в котрій будемо робити. Що в нас ще тут є? Є огірочок, є перець і є помідори. Оце все зараз я добавлю в мисочку. Перчика я почистила. І тепер його ось так на такі невеличкі квадратики буду нарізати і додавати до салату. Це все робиться дуже швидко. Дуже швидко. І поки котлетики печуться, ви зробили салатик і у вас вже все готово. Потім, коли котлети готові, витягуєте салатик і ви вже маєте чи на вечерю, чи на сніданок, чи на обід, коли вам треба. І ще додам ось такий пучочок кропу. Так, тепер заправляємо сіль, перчик і оливкову олію. І все добренько вимішуємо. Такий смачнющий весняний салатик у мене получився. І зараз котлетиками, ой-ой, красота. До салату солі і перцю додаєте за смаком. Пробуєте. Якщо замало, додайте ще. Ось дивіться, які котлетки в мене получилися. Коли вони готові. Вони готові, коли вони зменшилися майже наполовину. От тоді вони готові є. Гарненько підпеклися, те, що треба. Котлетки як золото. Головне тут же не як вони виглядають, а головне то, що вони корисні є, що вони не жарені на пательні в олії. Так, мої котлети випікалися при температурі двісті п'ятнадцять градусів Цельсія сорок п'ять хвилин. Зараз подивимося, які вони всерединці. О, вони гарно випеклися, дуже гарно. Зараз я вам поверну і покажу. Ось так вони всерединці, бачите? Дуже добре випечені, прекрасні котлетики. Так що, кому сподобалися сьогодні мої котлетики, котлетики запечені в духовці, будь ласка, ставте лайки, пишіть коменти і до слідуючого цікавого, корисного і смачного відео. Па-па!